Так, всім привіт. Тепер уже можу говорити. Перше, як робилося, та дуже гримить, не чути нич. Даже наушники одівав, щоб я не слухав цілий день цей звук. Так, починаю тут, де засипаю кукурудзу. Це воронок, тут є резинка. Це, наверно, какой ковёр з машини. Тут таким способом примонтував. А там вже паде у самой бункер, чи як називати саму трубу. Так, все знімається. Тут такі петлики. І може його знімати, щоб було менше місця займалося. Все тоді так виступає, а якщо без цього, якраз нормально. Так, тут внутрі вал, труба 32, обична водопроводна. Посередині вал, що йде на підшипник і на шків, то запресовано приблизно так, 10 сантиметрів, може більше. Ні, десь так. І просто болтом зафіксував. Так, шків чи цей підшипник, корпус флянцевий, кріпляється на цей. Ця труба, це було металічний лист 2 мм, як не знайшов їм таку трубу. Зробилося так. Шків на два ремня. Ну і один, я довго робив з одним ремнем. Просто було з мотоблоку викидав старое і якраз таким розміром поклав сюди. Мотор 1,1 кВт, три фази. Цілий день крутить, не гріється, все нормально. Все, нагрузка не йде велика. Тут шків 7 см, а наверху десь 13-14 см. Так, з таким образом там кріплення натягається. Тут колеса, що перетягнути, може там тот кінець підняти і тягнути може. А тут ще покажу цей це цеп 5 мм, було раніше 4 мм, но то не знаю чого, такий слабий матеріал чи чого, розтягається. Коротше, все, як установив, що Так, фокус. Щоб якраз там сантиметр від тої нижньої решети ходило. Но вже раз почав ціпити, потім другий, все треба було відрізати. Ну, потім я його вже міняв. Ну, все просто так приварено. Кожний, не знав, 5 цеп. І так, не знав, там тут один, другий тут уже не по діагоналі. По 5 см, як розмістив. А внизу там нижня решета, десятка арматура. Типа під барабан називаю так. То кріпляється на 6 болтів, можеш зняти і винимати, якщо треба ремонтувати. Тут цей жолоб йде від 5 см, а там в кінці 30 приблизно. І тут де вже, ну, тут кукурудза сам випадує самою. А цей дверка, що випадає яєчки. Тут ще є таке, кажу, зерноловитель, що, коротше, коли там крутиться кукурудза і чуть-чуть відкриваються двері від удару, тоді всі семена паде сюди і з таким образом паде у цей жолоб. Ну, тут покладено таку резинку, щоб не бризгало сюди кукурудзу, бо дуже кидає. І так робота йде. Ну, тут ще вагу тут поклав десь пів кілограм, бо коли качан попаде сюди, у цей, там, де приварено, то може відкрити двері. А зато я все поклав груз, щоб закривалося. Один недостаток з цим, що дуже грязний. Ну, це останнє сюди зробив, воно не такої грязної. Обично. Просто все ще й треба буде мені віяти. Це мінус у всьому апараті. А так, по швидкості, ну, за всю приміщення, що тут маю, там 6,5 метрів довжина, 67 ширина і було по висоті десь 160-170 см за 8 годин зробив. Ну, правда, не зразу, вчора 6 годин, сьогодні 2 лишилося.
І так робив. Тут уже свіже, сьогорочні. А що тут було, всьому тут поки ще не є куди класти, насипав на прицеп. Потім буду з віялкою, що маю на зерно, буду віяти і чистити. Ну, в принципі, таке. Не дуже грязне, но мало є. Коротше, так продавати не буду. Так, хто хоче такий апарат зробити, може спокійно, просто треба, щоб було якось чистило. Хтось кладе сюди, щоб сюди сипалося решету. Ну, я решету спочатку поклав сюди, вмісто цієї бляхи. Просто вони як тече, забиваються половинки, такі сміття, і потім ще хуже, бо вона не тече так скоро. І там набирається. Коротше, недобре. Треба, щоб решета ходило. Щоб було там трясючка. Ну, є план переробляти, чи не переробляти, а робити ой, як заводський, як хорватський лущилку, що принцип як на комбайні: барабан під барабаню, і там решета, що ходить, трясе, і ще може добавлю вентилятор, щоб дуло. Я сюди планував вентилятор, но не є смислі. Тоді треба тут вище покласти, щоб було, коли паде, то можеш продути. То є варіант, але тоді дуже високо треба буде сипати. Так, висота приблизно 130 см, а так ще більше поболо. Так. Все, дякую за перегляд.